Ялинка з лиж – це оригінальне творіння скульптора зі штату Колорадо в Америці. Дерево заввишки 7 метрів. Лижі для нього збирали місцеві. І потім самі ж прикрашали та декорували його. А такими ялинками щороку вражають у штаті Мен в Америці. Вони виготовлені з пасток для омара. Цю частину США називають столицею омарів. Вона славиться їх промисловим виловом, тому і започаткували таку традицію. У пустельному штаті Аризона людям довелося виявити найбільшу креативність і вигадали економічний та зручний спосіб створити собі новорічний символ. Щоб не витрачати купу грошей на купівлю і доставку зеленого символу нового року, ялинку роблять з перекотиполе. Таких рослин у них там вдосталь, тож люди знайшли їм вдале застосування. У Таїланді встановлюють екологічну різдвяну ялинку з використаних пластикових пляшок. Вони різних розмірів та форми. Для інсталяції беруть пляшки з будь-чого. Вони можуть бути з-під молока, шампуню, миючих засобів, води та соусів. У Каліфорнії теж дивують незвичайними новорічними ялинками. Однак найпопулярніша з них – це новорічне дерево з візків для покупок у супермаркетах. Таку інсталяцію вигадав місцевий художник, і символізує вона традицію масового шопінгу напередодні свят.